Всім привіт! Сьогодні субота, це короткий переказ, а значить, ми будемо обговорювати серіали та фільми. А саме серіал «Люпен», але з приміткою «По стопам Арсена». Що це означає? Це означає, що серіал було знято за мотивами книги, серії книг Арсен Люпен «Великий грабіжник». Забігаючи наперед, хочу сказати, що я розчарована цим серіалом і, в принципі, якоюсь, можливо, не ідеєю, а самим сюжетом, сценарієм і тому подібне. Тож, про що це, цей серіал? І розкажу дещо коротко про сюжет. Жив-був маленький хлопчик, в нього був батько, який працював водієм у певного, так би мовити, пана, людини, в якої були кошти, гроші. Зазначу, що серіал показаний в двох часових проміжках, тобто теперішнє і минуле, а точніше спогади. Так от, був цей маленький хлопчик, який досить сильно полюбляв читати Арсена Люпена. Це відомий французький детектив, в якому головним героєм являється не детектив типу Шерлока Холмса або Пуаро, або ж інші тому подібні великі детективи, котрі розгадують загадки. Ні. Тут головним є грабіжник, котрий показує, якою, якими недолугими бувають поліцейські в їхньому світі, в їхньому часі. І це десь було написано приблизно в той же час, що і книги Агати Крісті і Шерлока Холмса, можливо, там на декілька десятиліть пізніше. Тож, в той час, як в Англії всі хотіли бути схожими на Шерлока Холмса або героїв Агати Крісті, в Франції один хлопчик хотів бути схожим на Арсена Люпена, на великого грабіжника. І він, читаючи ці книги, брав звідти, так би мовити, ідеї, брав звідти певні, так би мовити, ходи Можливо, трішки осучаснював ці ідеї і втілював в життя. Тобто крав, але робив це за сюжетами цієї книги. Але головна ідея сюжету була не в тому, що він робив як Арсен Люпен і хотів бути на нього схожим. Ні, там головна ідея в тому, що його батько, котрий працював у певного, так би мовити, господаря, покінчив життя самогубством через те, що цей господар звинуватив його в крадіжці досить дорогої річі, речі. І завдяки своєму статусу і коштам підкупив поліцію і змусив зізнатися в цьому, в, то, в цій крадіжці цього батька, цього малого. І пройшов певний час, коли до цього хлопчика потрапляє книга, яку читав його батько у в'язниці, книга Арсена Люпена, коли потрапила ця книга до нього, коли він уже виріс, уже в нього і свій син був. І завдяки цьому він дізнався, що його батько не винен, та як він вирішив е, дати підказку своєму сину, щоб він не думав, що він такий поганий. І син, звичайно ж, вирішив очистити ім'я свого батька і показати, що він був невинен шляхом допиту поліцейського, який вів цю справу, шляхом випадковому знайомству, завдяки випадковому знайомству з одним поліцейським молодим детективом, так би мовити. І він завдяки цьому в цілому докопується до істини, і оцей господар, цей пан, зізнається, що він таки, ну, трошки підставив батька його. Але про це не будемо, думаю, що це вже спойлер буде. Тож, чому я, власне, розчарована цим е, твором, твором, цим серіалом через те, що я очікувала, що це буде типу Шерлока Холмса нового з Бенедиктом Камбербетчем, але, ну, уже про грабіжника. А тут виходить, що це типу як пародія. Але не зовсім пародія, але, ну, суть в тому, що ось у нас є фанат книжного персонажа, він намагається його, типу, наслідувати і бути схожим на нього. І на цьому побудована вся ідея цього серіалу. І я думала, що буде щось краще, можливо. Зважаючи на те, що я читала е, книгу, книги, Е, коротше, не, од, <laughs> не, один, не одну розповідь про Арсена Люпена, то для мене це досить дивно, тому що я очікувала бачити Арсена Люпена, а не, ну, так би мовити, сюжет по стопам Люпена. Там наче просто згадування, що був такий книжний персонаж, і такі, як невеличкі, невеличкі сцени з його життя, і, ну, типу, все. Але ідея наче непогана, але через мої очікування вона якось трішки не то. Тож, сюжет, ну, нехай буде не сімерочку, тому що, ну, це не то, що мені слідувало очікувати. І, можливо, комусь сподобається така ідея, що наче створений кумир, і по ньо, по його слідам ми, типу, рухаємося. Акторська гра, ну, чудово через те, що, ну, ну, мені нема до чого з акторської гри прискіпуватись, все наче непогано. Хоч я там знаю лише одного головного героя, наскільки я зрозуміла, серіал французький. І, ну, в принципі, ожидаємо. Ожидаємо. Хоча мені більше подобаються французькі комедії, якщо чесно. А серйозні фільми я не готова дивитися. Добровільно, по крайній мірі. Наче про все розповіла. А єдине, що книга – це окрема розмова через те, що там головний персонаж – це Арсен Люпен, грабіжник, котрий легко заходить в всякі авантюри і виходить з ними, як наче з води. Такий легкий, непринужденний персонаж, який йому все легко, під знаком фортуни живе, і все в нього виходить. А тут, наче у нас на, на, наклалися труднощі одне на одного, і ми намагаємось з іншими трудностями справитись, поки ці труднощі лежать, і ми потім згадуємо, що ще, ще там у нас труднощі, і в нас це все на кучку на кучку, а потім ми просто такі, ну окей, <laughs> давайте рішати проблеми. Тож книга — це досить легше, набагато легше, ніж серіал, тому що там в серіалі більше драми, як на мене. А в книжці, це книжка, не знаю, не варто порівнювати, але я очікувала саме бачити Арсена Люпена, а, а не його фаната, так би мовити. Тож, це був такий короткий-короткий переказ.
Якщо вам подобається такий сюжет, я не кажу, що це погано. В кожному своє. Але й очікування мої, ну, просто перепортили все. В тому числі і мій перегляд з самої першої серії. А так, там два сезони, тож, в принципі, на один-два дні подивитись, полежати, влаштувати собі читміл, чому б і ні. Тож, <clears throat> це був короткий переказ. Побачимось уже в четвер. Я буду розповідати знову про Стівена Кінга. Можливо, це останнє поки що, поки що згадування Стівена Кінга і, в принципі, випуск про Стівена Кінга. Можливо, ще про туман розповім. Але в наступ... на наступному тижні я розповім про безнадію. А поки що дякую за прослуховування, ставте оцінку цьому випуску і, в принципі, цьому подкасту. Коментуйте, давайте зворотній зв'язок, тобто пишіть, що б ви хотіли побачити в наступних випусках, може щось покращити, свої за, проти, може якісь доповнення, може я десь була не права, це ж теж може бути, тому що я не, ще раз кажу, я не претендую на думку, на експертну думку. І мою думку, в принципі, ніхто не питав, я просто вирішила, що потрібно щось розповідати. Бо говорити самі з собою просто це якось трішки дивно. Потрібно хоч якось урізноманітнювати своє життя. І, а вам побачимось на наступному тижні. До зустрічі, гарного дня!